Кохана, я там з кумом договорився, на рибалку піду зараз.
М. Ти що, яка рибалка? Куча роботи, треба он посадить, посіять, він на рибалку зібрався. Ні, д- дорогенький мій, ні, ніякої рибалки, давай працювати треба.
Та ні, я вже з кумом домовився, мені вже зараз треба йти, він мене чекає.
А я сказала ні, ніякої рибалки. Іди мені краще консервацію з сарая принеси.
Знаєш що? Сама йди і бери свою консервацію, поняла?
Ану відкрий! Відкрий, сказала!
Алло, кума, ну все, як домовились. Зараз виходжу. Та від, відпустила. Ну, як як? Ну, потім розкажу. Є гарний спосіб. <laughs> Давай.